Вітаю на моєму каналі. Я сьогодні до вас зі спаленим чизкейком, але це не результат, а назва. А ще його називають Сан Себастьян або баскський чизкейк. Нам потрібні крем-сир, вершки, цукор, яйця, крохмаль. Крем-сир відправляємо у велику ємність, досипаємо цукор, додаємо яйця та вливаємо вершки. У вершки додала трішки ванільного цукру. Далі наступним йде крохмаль. Перебиваємо блендером, міксер не використовуємо, бульбашки нам не потрібні, можна скористатись вінчиком. Маса має бути рідка і однорідна. Форму діаметром 20 см застеляємо пергаментним папером. Виливаємо все наше тісто в форму і можна відправляти в духовку. Випікатися вони будуть за температури, увага, 210 градусів 50 хвилин. Мають бути добре рум'яні, але трішечки рухатися, коли стукати деко. Готовий чизкейк вистужуємо за кімнатної температури. Далі в кільці відправляємо його в холодильник на 8-12 годин, і це, мабуть, найважчий етап в приготуванні цього чизкейку. Знімаємо кільце, пергаментний папір, нарізаємо і куштуємо. Чизкейк Сан Себастьян має кремову структуру, я б сказала, дещо масляну. Він смачний сам по собі, але для тих, хто полюбляє більш солодке, можна додати карамель, джем, шоколад. Готуйте, куштуйте, смачного!